Уроки безпеки для дітей. Не заходь до ліфту з незнайомцями. Не грайся з сірниками. Взимку вдягай теплий одяг. Не грайся з розетками. Не залишай відкритим кран з водою. Не вмикай газові прилади. Не виглядай із вікон. Не збирай гриби та ягоди без дорослих. Під час ожеледиці ходи дуже обережно. Не розмовляй з незнайомцями. Перед вживанням мий овочі та фрукти. Не грайся гострими предметами. Взимку не ходи по замерзлим водоймам. Не відчиняй двері незнайомцям. Не купайся в заборонених місцях. Запам'ятай телефони екстрених служб: сто один – пожежна та рятувальні служби, сто два – поліція, сто три – швидка допомога, сто чотири – газова служба. Будь уважним і виконуй правила безпеки. Вони допомагають зберегти твоє життя та життя тих, кого ти любиш.